двадцять вісім гривень сульфат, приблизно сто гривень квадростім, сто п'ятдесят гривень буде тітон борактив половинка. Да? Відповідно, це вже там двадцять вісім плюс сто плюс сто п'ятдесят, це грубо там хай триста гривень, ще шістдесят гривень андерс, ще сто гривень завязь, це вже виходить там десь чотириста п'ятдесят під п'ятсот гривень, і альпака приблизно триста гривень. Відповідно, у нас виходить все по кругу на перше підживлення з фунгіцидом, з інсектицидом, з усім. А, карбамід ще не порахував. Окей, але без карбаміда виходить десь порядка вісімсот дев'ятсот гривень, там як який курс долара і так далі. А, до речі, на GrowexMarket ще на все це ви отримаєте п'ять відсотків знижки на роботичні, як ми їх називаємо, замовлення. Тобто, коли ви замовляєте все, собі в корзинку накидали, поставили галочку, щоб вам не дзвонили, щоб замовлення було без менеджера, і вам це все в той самий день поїхало. От, якщо ви можете, хочете так замовляти, вам не треба консультація, ви вже знаєте, що вам треба, то ви отримуєте додаткову знижку п'ять відсотків. Якщо, наприклад, це там на вісімсот гривнях, це ще додаткових якісь там а, сорок типу гривень знижки буде додаткових на кожному гектарі. А якщо брати по комплекту, то можна зекономити пару тисяч гривень, якщо ви купляєте на всю площу. До речі, для вашої зручності ми зберемо зараз ці всі препарати за одним посиланням на одній сторінці. Переходьте за посиланням, зможете зручно замовити. Якщо автоматичне замовлення зробите, роботичне, да, то ще додатково п'ять відсотків знижки отримаєте.